Добрий день усім! Рада вас вітати! І ми продовжуємо. Сьогодні хочу поговорити про персульфатні продукти, про продукти, які дають нам можливість максимального висвітлення волосся на чотири, п'ять, шість, сім і більше тонів. Чи це гуманно і має здоров'я для волосся залишити чи ні, це вже інше питання. Крем-фарбник не має такої розсвітлюючої властивості, які мають порошки. Крем-фарбник може наше волосся залишити дев'ятого рівня світлості, дев'ять три, дев'ять тридцять три і не вище. Це в виключних випадках ми можемо отримати на дуже світлій натуральній базі дуже світлий десятий і навіть одинадцятий рівень. Але з практики, я думаю, ви всі вже знаєте давно, що це майже неможливо і це дійсно виключення з правил. Що ж робити, коли нам потрібно чисті та холодні блонди десятого, дев'ятого рівня, чисті попелясті, перламутрові і рожеві відтінки? Для цього всього нам потрібне біле-біле полотно, як стіна, як сніг. Отже, персульфатні порошкоподібні продукти. По-перше, чому я це називаю персульфатні продукти? Тому що, я думаю, ви знаєте, що на ринку зараз величезний асортимент таких продуктів, які можуть висвітлювати волосся більше, ніж на п'ять рівнів. І вони можуть бути в пудрі, в порошку, в кремі і навіть в олії. Але в першу чергу, на що ви маєте звертати увагу, коли ви берете продукт і дивитесь на його склад, якщо ви знайшли хоча б одне слово персульфат, знайте, це продукт, який буде розсвітляти сильніше, ніж крем-фарбник, на якому ви зможете досягнути чистого золотистого фону на десятому, на одинадцятому рівні. Це ті продукти, на яких ви зможете досягнути блонду навіть на дуже темному полотні четвертого, третього і навіть другого рівня. У бренду Technique порошки представлені в чотирьох різних варіантах для різних типів робіт. І це дуже зручно, тому що розв'язує нам руки як майстрам, для того, щоб ми могли робити якісні, чіткі, чисті роботи. Отже, перший продукт, і він мій найулюбленіший, і можу сказати, що це універсальний порошок, пудра для висвітлення волосся. Порошок сім рівнів, м'який, довготривалої плавної дії, який а, може використовуватись як для висвітлення натуральної бази в прикореневій зоні, так у фользі, у техніках і навіть на вичистку полотна з косметичної бази. Цей порошок має унікальні характеристики, адже він може змішуватись з усіма видами оксидів від одного і п'яти до навіть дванадцяти відсотків, якщо в деяких роботах це потрібно. Зауважте собі, що рекомендація максимального часу витримки білого порошку з кокосом з дванадцятивідсотковим окисником це сорок хвилин. З один і п'ять та три відсотками ми цей продукт можемо тримати як на шкірі, так і на волосі до ста вісімдесяти хвилин. Тобто майже три години ми можемо спокійно працювати з цим продуктом і не переживати за стан та якість волосся. Я люблю його використовувати у техніках, тому що не люблю змивати окремі зони, а працюю все одразу і одразу все знімаю і змиваю. Тому починаю з найменшого окисника в більшій пропорції і так піднімаюсь у кожному замісі з новим сильнішим, сильнішим е- окисником і пропорцією. В результаті я отримую рівномірне висвітлення за одинаковий час на всій голові, чисту, красиву роботу. Якщо вам зручно саме так працювати, цей продукт саме для вас. Ще одна фішка з цим порошком. Ми можемо з нього створити м'який кремовий персульфатний продукт, який буде висвітляти ще лагідніше, який можна наносити на мегачутливу шкіру навіть для тих клієнтів, у кого на безпосередньо порошок є алергічна реакція, на дуже пошкоджене полотно або на дуже-дуже світлу базу, яку треба чомусь зробити такою кристально-білою і прозорою. І ми розуміємо, що чистого порошку, можливо, нам може бути навіть забагато. Як звучить ця формула? Одна частина порошку і одна частина аміачного коректору нуль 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 з фарбкарти Color Cream в пропорції один до двох з окисником. Получається кремова субстанція, яка не набухає, яка не змінює своєї консистенції, залишається як крем-фарбник, але працює так само, як порошок. Прирівняти силу дії висвітлення можна таким чином. Така формула на шести відсотках буде працювати приблизно, як буде працювати чистий порошок з чотирма відсотками. Тому не бійтеся навіть збільшувати відсоток окисника в такій формулі разом з нулями. Це буде лагідне висвітлення. Максимальний окисник, який ми можемо використовувати з цією пудрою у загортання у фольгу в різні види технік, це дев'ять відсотків. І будьте обачні, пам'ятаєте, дванадцять відсотків максимум сорок хвилин, тому з дев'ятьма відсотками у чистому вигляді максимум година, у фользі до сорока хвилин, для того, щоб не привнести травматизму на волосся. Пудра працює дуже м'яко, рівномірно, поступово висвітляючи волосину. Вона не має швидкісної реакції, саме тому в неї може бути такий пролонгований довгий ефект дії на висвітлення.
Наступний наш продукт – синя пудра. Спеціальна пудра дев'ять тонів для швидкої реакції у техніках. Якщо ви саме той майстер, який вміє дуже швидко набирати техніку, і у вас більша проблема не в тому, щоб довго набрати, а в тому, що вам би хотілося швидшої реакції і чистішої реакції висвітлення від ваших порошків, з якими ви працюєте. Цей продукт саме тоді для вас. Цей продукт ідеальний для контурінга і різних технічних робіт, де у нас буквально декілька пасем на голові, тому що швидка дія висвітлення, максимально чистий фон. Не рекомендую використовувати цю пудру в прикореневій зоні на Total Blonde. Це пудра для роботи по довжині і для роботи в техніках, де потрібно швидке висвітлення, швидка робота. Він буде працювати набагато швидше, ніж білий порошок. В техніках в комбінуванні в фользі інколи мені приходиться комбінувати, тобто я завершую роботу вже контурінгу, останні пасма, остання зона можу завершувати на цьому синьому порошку, для того, щоб в мене краще і рівномірніше дійшла світлість по всій голові. Рекомендую усім технікам його на замітку. Третій продукт, який є новинкою, який з'явився у нас лише цього року, це також голуба пудра, яка містить в собі плекс, тобто додатковий захист від агресії висвітлення. Пудра більш мілкодисперсна, гарний має запах, такий, можна сказати, квітковий, фіалковий, не пилить, гарно розмішується і має кремову консистенцію. Для чого цей порошок, ця пудра розрахована? Ця пудра спеціально для роботи з дуже товстим, дуже темним волоссям. Волоссям четверта, третя база, на якому завжди складно зробити хороше чисте висвітлення без донанесення. Техніки на дуже темному фарбованому полотні, техніки на природньому темному полотні, вичистка косметичного пігменту з довжини. Все це порошок, новий порошок Деко з плексом. Так як цей продукт новий і ми всі з ним лише знайомимося, я хочу трошечки допомогти вам бути сміливішими в своїх роботах. І покажу вам ось варіанти висвітлень на цьому порошку. Як бачите, база у клієнтки дуже темна, прямий пігмент по довжині. Я вставляла буквально декілька пасом для того, щоб ввійти в сивину, обіграти її і знову перекрити, звісно, такими яскравими пігментами. Техніку я затягувала трошечки і на попереднє висвітлення. В результаті ви можете побачити, як гарно почистилася, висвітлилась її натуральна база. Натуральна база два нуль. Дуже товсте, жорстке волосся, об яке можна порізати пальці. Сивина ще жорсткіша.
І в результаті висвітлення дуже чисте, і навіть там, де я зайшла на попереднє висвітлення, я не отримала перевисвітленої зони, бендінгу і пошкодження, що мені дуже і дуже сподобалося. Також варіант висвітлення на вже темному косметичному полотні. Ми чистили ці всі плями через мілке мілірування з подальшим тонуванням. Ви можете побачити, як чисто спрацював цей порошок на такій базі. Зверніть увагу, яке перенакопичення по полотні темного відтінку і наскільки чистим є результат після висвітлення. Ми не бачимо жодної перенакопиченої плями. Тому цей порошок – нова моя любов на таких складних роботах і складних полотнах. І ще один продукт, який заслуговує вашої уваги, особливо якщо у вас є багато робіт з виходом з чорного, з червоного, з мідного і взагалі робота з такими складними пігментами, навіть висвітлення після Color Cream інтенсивних червоних чи мідних відтінків. Вигризти їх з волосся мега складно, позбутися їх мега складно. І для цього у нас є порошок Anti-Red. Він в дійсності має досить великі гранули синього кольору, причому синій зовсім інший, ніж як ми можемо зустрічатися в інших синіх порошках. Вони навіть інколи при розмішуванні можуть такими темними синіми крихтами розмішуватися, ми бачимо інтенсивний цей пігмент. Ідеально вичищає після міді, після червоних махагонових відтінків. Ось вам ще декілька прикладів, як працює цей порошок. Як бачите, досить мідна основа, махаонова основа з перенакопиченням. І ось варіанти після того, як ми висвітлили, наскільки чистим, красивим ми отримали висвітлення. Зі збереженням полотну, без пошкодження. Я розумію, що ми мож-, могли би це зробити на інших порошках, навіть на білому порошку, але нам би потрібно було робити більше нанесень, брати вищі окисники, трошечки більше, складніше погратися з цим полотном. Для чого робити складніше, якщо можна взяти продукт, який для цього розроблений, який допоможе нам в цій роботі, упростить її, упростить настільки, що нам буде комфортно і класно і приємно працювати на висвітлення. Усі порошки розводяться в пропорції один до одного, один до двох, один до трьох, в залежності від того, яку консистенцію і який вид висвітлення вам потрібен. Одне, що хочу, щоб ви зауважили. Насправді ми можемо гратися пропорціями окисника з порошком безкінечно. Запам'ятайте лише одне. Чим більша кількість окисника, тим менша та повільніша освітлююча дія порошку.
І навпаки, чим менше ви дасте окисника, тим, звісно, по-перше, густіша, більш така пластиліновіша субстанція у вас буде. Це раз. А по-друге, агресивність та швидкість висвітлення буде сильнішою. Тому можна гратися і пропорціями, і силою, відсотками окисника для того, щоб досягати потрібні цілі у висвітленні.